Всім привіт! Ми наблизились до своєї мрії. Ще на крочок. Ми вже в Греції, в Кавалі. Майже дванадцята година ночі. Заселилися в готель. Бачите, тут так просто два ліжка тут і буде. І Вікуська моя. Жарко, кондиціонер робить, і це радує. І в нас буде зараз нічний жор. Зараз трохи покажу. Помідорову. Бачите? Готується разом з кабаносами. У мене манікюр в перший раз в історії мого ютуб каналу, напевно. І педикюр. Тут у нас холодильник. Готель у нас три зірки. І була навіть безкоштовно три таких водички. Тут дуже круто. Маємо телефон. Кудись дзвонити, не знаю, на рецепцію. Два ліжка. Бачите, ми туристи. Ми все зі собою привезли. Тут наші речі вже порозкидані, але є як є, телевізор, там маленький коридорчик і туалет. Зараз ще трошки балкону покажу, але напевно балкон я вам покажу, знаєте, зранку. Тому що там і так темно, нічого не видно. І балкон покажу зранку. І в тому готелі в наше в ціну входить сніданок. І підемо на сніданок. Так що ми наблизились до мрії. Ми в Греції нарешті. Такий у нас балкон. Вид на місто. Добре.
Семьдесят один.
Εδώ,
Кадастровой книги, понимаете? Вот это вот вся земля. Мы говорим сейчас о земле. Топографический снимок.
λοιπόν, ε, εδώ συνορεύει αυτό το καθαρό
Граничит оно.
βόρεια με
Такий вхід до нашої квартири. Квіточки ростуть, сусід посадив. Це вікно наше, а це вхід до наступної квартири, що внизу є, на пар... як на зеро поверсі. Такий в нас гарний район, гори і до моря пішки. І дивіться, навіть чорнобривці ростуть.
Всім привіт! Це наша перша закупка така велика до нашої квартири. То Вікуська. Так. Все правильно, крісла в нас немає теж. Е, разом все так. Е, дива ковер. Коврик у нас коштує шістдесят євро. сто шістдесят на два або сто сорок. Щось здається, сто сорок на два. Пізніше покажу. І разом так, коврик у нас коштує шістдесят євро, а все решта сто п'ятдесят шість євро. Починаємо. Приблизну ціну. Таке маємо. То, що пам'ятаю, не пам'ятаю, яка ціна, не пам'ятаю. Бачите, що робиться. Йо, і що я, і як я маю з тим всім жити? То у нас до двох євро коштувало. Шкода, що нема на кожному ціни. То наша ванна, пральна машинка, то так само. То євро п'ятдесят коштувало. Нащо мені твій капелюшок? Постав, будь ласка, там на речі, Вікусінька. Тут мені не треба до розпаковки. Купила постіль. А чого купила? Ну, подивіться, переоцінка, а як я бачу жовті ціни, то я купляю. Дивіться, хороший такий, е, такий розмір. За дванадцять євро. І приємна тканина. Не знаю з чого, мікрофільм якась. І то впало. Зараз ще покажу. Коврики перед дверми по євро п'ятдесят. Якуська купила собі подушку за шість п'ятдесят. Що ми там маємо? сімдесят п'ять центів губки. сім євро, то я пам'ятаю, насос до матраса. Євро п'ятдесят, ні, то євро. Стіречки. Чек. сто п'ятдесят шість євро. Плюс таксі ще десять євро. Вікусі постіль. Бо дивіться, вона коштувала сорок євро, а я за чотирнадцять п'ятдесят купила. Ну,
Мама, вона відкрите.
ну коли будемо відкривати на підлогу брудну Вікусіньку? Перше миємо все, потім відкриваємо. Таке сімдесят п'ять центів. Ні. То було євро, а то євро сімдесят п'ять. То я давно мріяла таку забавку мати.
Дай, дай.
Пилюку витирати два п'ятдесят. На, Вікуська, витирай пилюку.
Забирай.
Зараз перекинемо це все.
А,
Що ми ще взяли? Євро п'ятдесят таке, до двох євро то. Тут, не знаю, то Ярослав брав. І така закупка в нас. Бачите, і п'ятдесят п'ять євро, то такий наматрасник. Ну, такий самий дешевий, який був в промоції. І така наша закупка. Разом, рахуйте, сто п'ятдесят, двісті десять, ну, двісті двадцять євро. І майже нічого не купили. <laughs> Якось так. Всім гарного дня. І що ми робимо? Згадуємо нашу молодість на коліна і миємо підлогу. З Вікуською.
Ты можешь дать меня. Я тут є морка.
Тудух! Вікусенька, я там ще мила, зайчику, чого ти мені знов стопчешся? І там мила, йди туди. Там сидіти, а не по мокрому.
Ну.
Зірка телешоу моя. Зараз тут покажемо, як ми будемо мити.
Я иду собирать.
А тут показуємо коліна, тряпка і миємо.
А я?
Ти теж можеш мити, ходи сюди, мий тут вас.
Я йду.
Давай.
Добрий день. Тут є коняка.
Коняк. Ну та, ми як коняки.
І піпішляє наш коняку.
Так що як ми вже з готелю з'їхали, ми вже в себе вдома.
І піпішляє і ми коняку.
І Вікуся каже, що ми коняки.
І піпіш наш коняку.
Давай, Вікуся, туди переходь. Ти там вон в кінчику не по котику, йди в той кутик мити мені. Іди.
Добре.
Давай я тобі виш- викручу. Давай.
Пока я йду.
Так, зараз Віка прийде, то ненадовго вона пішла.
І say go, say go.
Наскільки ми знаємо, в цій квартирі десять років ніхто не мив. Не жив і не мив підлогу.
Да.
І ми перший раз за десять років.
Да.
Але і так, чесно кажучи, а може мили, бо пилюки такої сильної немає.
Да, да, да. І пішла мої.
<laughs>
А це було таке. А що да, є?
Вікусенька, ти мий, а не говори, зайчику. Мий коняку мою мий.
Коняки і любить воду.
Як всі люблять воду, і ти не забудь пити воду. Давайте твоя поставлю тазик.
Я так можу.
О, тут і морки є. Мам, я мам тут і морки.
Ти забула там он помити котик, ти його котик тут не пропускаєш, доцю, ні.
А я тут ну ти раз мила так.
Цікаво, чи тут скарби є.
Тут всі тоїш. Відно. Випісляю эти мои.
Цікаво, блін, дивіться, як я потім буду ходити.
А мені то.
Тобі теж?
Мені, ні. Мені таке Іван ще трошки.
Тух-тух-тух.
Випісляємо морки.
Так, ми гарно все помили. А така вода.
Ей.
Як тобі квартира?
Але.
Супер. Всім привіт знову. Голос такий, тому що ми прийшли з моря. Донизу йти окей, назад йти капець. І така наша розпаковка, що ми купили в супермаркеті. Ось такий кавун. Це дорого, бо то є злоті вісімдесят кілограм, але він вже порізаний. Для того ліниві. Ще що купили. Я приблизно суму називаю, бо я вже й не дуже пам'ятаю. То до трьох євро, навіть менше було коштувало. То ми будемо нині святкувати, що ми в нашому домі. І цукерки за два дев'яносто. Євро шістдесят насадка на моп. Євро тридцять для унітазу. Євро вісімнадцять круасан. Там був за п'ятдесят вісім такий незнаний круасан, просто який непопулярний, але Віка не захотіла. Таке фері, але то не до кінця фері, щось похоже. Євро двадцять кава зараз вип'ю. Коло для Вікуськи на море за десять євро. Сирочок ми маємо за євро сімдесят, то за сорок центів. Євро шістдесят. Хліб. Скільки хліб, я не знаю. Ціни я не знайшла. Він порізаний. Завтра ми маємо ще ковбасу. І це все разом буде нам на канапки. Помідори, овочі в супермаркеті дорожче, але то таке туристичне місце, може через то. Бо євро з копійками. Зараз знайду. Тут буде.
вісімдесят три центи з євро шістдесят п'ять. То в нас євро сім, а то шістдесят центів, плюс-мінус. Найдорожче в нас це двадцять три євро, бачите, на газ, щоб запарити навіть ту мівіну, бо в нас світла немає. Ну, газу тут ніколи і не було, і не буде. Електрики нема. Але добре, що є вода. Це хоч радує. Мівіна по євро двадцять. Для того зразу взяли таку, щоб запарити, мати посуду. Дощечка чотири сорок. І Кока-Кола два євро вісім, здається, центів. Якось так все. Ну, перший день на новій квартирі це дуже дорого. вісімдесят один євро, але це ще не все. Ще я купила таку щітку. То шість п'ятдесят, здається, а тут до двох євро палка до мопу. Зараз вам трошки своєї кухні класної покажу. Дивіться, не знаю, з яких то років, ну щось таке. Ну, так, само собою ми то все будемо викидати і робити нове. У нас буде така кухня-вітальня, а тут рушник наш сохне. А там внизу море. Дуже-дуже всім дякую, що були зі мною і за увагу. І зустрінемося в наступних відео. Ціни капець. Зараз у нас п'ята година дня, ми вже третю, третій день живемо у своїй новій квартирі. Так у нас все виглядає. Сьогодні приїхали наші речі. Тут такі трошки.
Наші ще гроші.
Зараз все будемо прибирати. То матрас розкладний, то розкладушка, то якась мапа. Якась виглядає так.
Е, яка мені я
І такі наші будні. Зараз в мене в планах то все прибрати, бо ми виглядаємо як цигани. Так що трохи себе і почуваємо. Так. І так. То всі наші речі. Драбину ми купили. Я хочу речі перескладати і поставити до тої тумбочки, тому що маю таку надію, що завтра прийде ліжко. Побачимо. Бо то я так договорювалася з гречанкою на англійській, а в мене англійський так собі. Та грецький ще гірше. Якось так. І зараз це все маємо прибрати, бо ще багато речей приїхало і все накидалося. Живемо зараз ми без світла. Романтика, як має бути.
З вікна, бачите, там море і чогось воно таке ніби як в тумані. А чого не знаю, може вода випаровується. Бо знаю, завжди було таке синє-синє. І тут ще, бачите, отут кусок, готово все зелене. Тут теж наша територія. Всі ті хабази. Що з ними поки що робити, я не знаю. І так живемо. Так в мене вийшла наша кімнатка. В тій тумбочці наші речі, зверху електроніка. Дуже-дуже класний той вентилятор. Нема електрики, супер. То моя сумка, щоб я її не загубила. То наш вид, тут наш матрас надувний, Вікуська моя. І так, о, тут Вікуськини розкладушка.
Эй, что?
Розкладушка, тут ще речі. Ну, речей у нас сюди багато. Тут треба зробити ремонт. Будемо його робити разом. Ми будемо тут жити і робити ремонт. Це надовго, ми знаємо, але так як роботи і так інакшої нема, будемо насолоджуватися життям. То наш холодильник. А це в нас приготування їди. Треба ще тут прибрати. Може, колись і приберу. Може, навіть сьогодні. Найкрутіший той вид на море. Тут поставили стіл, нам мама дала, позичила, не знаю як, бо вона його дуже любить. Але зараз ми ним дуже раді, бо сидіти на підлозі і на кріслі – це різні речі. Такий стіл гарненький.